Слава Йому!
О Дух Святий, Ти трудишся без міри у цьому світі зла і марноти, невірству відчиняєш двері віри, і грішних до Христа проводиш Ти. Вогнем святим жертовної любові, яку явив на ділі нам Господь, прийнявши з грішних рук вінець терновий, ти змінюєш мій дух і душу й плоть, провадиш до Голгофського підніжжя, показуєш Спасителя Царя і залишити хибне роздоріжжя гріха й невірства кличеш ще здаля. І близько-близько грішників нещасних підводиш до розп'яття, до Христа, щоб у Христі навіки дати щастя тим, хто із рук Його прийняв життя. О дух надії, мудрості та світла, дух збудування, істини і сил, твоїм промінням й неживе зігріте, ти підіймаєш мертвих із могил, крізь морок проникаєш у темницю, в пишноту замків, в хижок бідноту, скрізь викриваєш гордість, гріх і ницість, велиш до ніг схилитися Христу. Відвідай тих, хто мається в пороках, живущу воду вилий і на них, хай повняться твої святі потоки у душах миром чистим, неземним. О, забери всі сумніви й тривоги, зрости в нас віру, гордість спопели, щоб підійшли ще ближче ми до Бога і мир собі в Його руках знайшли. Дай нам звіщати істину щоднини, безстрашно, як Христос заповідав, хай будуть з нами, Боже Триєдиний, Твої любов, єднання і благодать. Амінь.
Алілуя.